Корвет «Луцьк» Військово-морських сил України до кримських подій перебував у пункті постійної дислокації в Севастополі. Нині судно, як і багато інших, заблоковане бойовими кораблями Чорноморського флоту Російської Федерації. Однак настрій у членів екіпажу добрий. У цьому переконалися волинські священики, які цими днями таки дісталися до судна.
Коли в'їжджали в Крим, побачили два поста особливих, люди з автоматами, люди озброєні. Я не міг до кінця зрозуміти, куди вони належать, але зрештою, бачачи священників, ставились доволі-доволі гарно. Нас пропускали скрізь, питали, яка ціль. Звичайно, їдемо молитися. Бачили, ну, відносно те, що я можу розуміти, я не дуже розбираюся, скажімо, але бачили хтось і кулемети, і автомати. Але зрештою, ми розуміли, там є люди, є солдати. І в більшості, я наскільки це бачу, і вже приїхавши з Криму, можу стверджувати, що в більшості йде інформаційна війна.
2004-го протоієрей Валентин Марчук освячував корвет «Луцьк». Зізнається, ніколи б не повірив, що за 10 років поїде туди підтримати бойовий дух військовослужбовців.
Ви не бачили радість молодих юнаків, ви не бачили радість навіть нашого Сергія Володимировича, капітана третього рангу нашого корвету. Він каже: батько, я не вірив, що у вас стільки сміливості, що ви покинете дружин, сім'ї, і саме ви не політики, а ви приїдете і нас підтримаєте.
На корветі «Луцьк» вдалося відслужити молебень. Також священники спілкувалися з особовим складом кораблів «Хмельницький» та «Донбас», передали морякам святині з Єрусалиму. Нині на корветі спокій, зброю ніхто не застосовує, однак психологічний тиск відчутний. Над суднами кружляють вертольоти, екіпажі постійно провокують. На початку 2000-х на корветі «Луцьк» служив Юрій Баран. Роки, проведені в армії, лучанин згадує як найліпшу науку і добрий життєвий досвід.
Ми от на навчаннях, які були разом українці і росіяни, нормально базувалися в одній бухті разом корабль з кораблем, і ніяких не було, ну, типу, русський українець. Ну. Нормально, не було нічого, ні разу нічого такого. У кожного є служба, то є служба. Навіть було таке, що стояли в оцепленні, ну як, ну, концерт був до Дня Незалежності, і стояли теж з російськими кораблями, і стояли русські, здається, чи морська піхота, чи що їхні. І нормально, все нормально спілкувалися. Вони на русський, я на український, нормально, ми собі один одного понімали.
У родині Баранів військові з діда-прадіда. Юрій, у якого двоє молодших братів, нині вже виховує трьох синів. Для його батьків Тетяни і Віктора питання, чи служитимуть хлопці в армії, не стояло.
У нас не було такого питання йти в армію чи не йти. Армія – це було святе, захищати свій народ. Ну, раніше такого страху, як зараз, не було. Ми відпускали своїх дітей в армію, але ми знали, що наша дитина вернеться. Во всякому случае, я завжди вірила в це, що вернеться жива, здорова.
Не хвилювалися батьки і за старшого сина. Нині найменшому з родини Баранів 13. Щодо виконання ним військового обов'язку рідні стали категоричніші. Часи не ті.
Україну йти служити, так в мене служив, ну, ті, син середній був в пограничних військах, Той був в морфлоті був, да, я згідний. Це було тоді, ну, то було спокій був. А тепер ніколи. Я сам піду, але сина не віддам.
Хай би воно завжди було в мирі, в спокої. Я прошу тільки Бога, щоб дав силу, волі, витримки і розуму тим чужим військовим, які посилають свої кораблі, посилають блокувати. Ну вони ж діти там на тих кораблях, наші діти. Їх не можна в такій тяжкій ситуації залишити. Я прошу наше правительство, щоб зробили все для того, щоб був мир, спокій, щоб не стріляли, щоб не було другого Майдану, щоб не плакали мами.